До релізу STALKER 2 залишилося рівно 147 днів. Slim Shady, привіт. Не те щоб дуже багато, але ще цю весну та літо якось пережити доведеться. На щастя, протягом минулих місяців ми хоч якусь, але інфу по STALKER 2 таки отримували, чого вже не скажеш про сьогодення, де в інфополі справжній штиль. Не думаю, що варто засмучуватися, адже я певен, що ось це затишшя практично перед релізом може значити зовсім не те, що в GSC нема що показувати. Ну come on, пацани, хто ще в це може вірити? Це лиш значить, по-перше, є така фраза, як затишшя перед бурею, тут і добавити нічого, бо GSC роблять так завжди, як грім серед ясного неба змушують нас зненацька радіти від щастя, як п'ятирічних дівчаток. По-друге, є така річ, як піар-кампанія. Ось такою вона й була спланована, подобається вам це чи ні? Особисто мені так, тому що буває так, коли той чи інший AAA проект ще не вийшов, а тонни геймплею вже літають по інтернетах. Так в чому ж кайф, так не цікаво? Відчуття нерозуміння та інколи забуття лиш підігрівають інтерес, як от з Half-Life 3 чи то епізод 3, який обов'язково вийде. Хоча знаю, що не всі розділяють таку думку, і це нормально, бо ми всі різні. Але насправді мені є сьогодні вас чим порадувати. 9 червня на початку цього літа Microsoft проведе Xbox Showcase, де з'явиться нова інформація стосовно ряду ігор. Про це нещодавно повідомляв старший редактор The Verge Том Ворен. Наразі офіційно не заявлено, що STALKER 2 буде присутнім, але скажіть, коли попередньо STALKER 2 на таких подіях був анонсований? Так ось і я про що: ніколи, за винятком Gamescom за 2 дні до показу. Є точна інформація, що ця подія буде дуже великих та амбітних масштабів для майків. Тому щодо присутності STALKER 2 на цій події в нас є дуже великі надії, і на це є ряд причин. По-перше, за словами Тома, на виставці буде представлено нову Gears of War і нову Call of Duty, яка за чутками називатиметься Call of Duty Black Ops Gulf War. Надважливо, друзі, мені критично необхідна ваша фактична присутність на каналі. Від цього й залежить існування проекту Metarealist в майбутньому. Багато не прошу, лиш підпишіться. Це правда дуже важливо, дякую. І ще практично пару секунд вашої уваги. Хлопці, які напередку від початку повномасштабної війни просять про допомогу. 2-й інженерно-позиційний взвод 23-го полку терміново потребує кошти на ремонт автівки. Звіт збору, звісно, буде обов'язково. Реквізити для поповнення банки «Ремонт авто для ЗСУ» будуть в описі під відео. Допоможіть хлопцям нищити ворога. Слава Україні!
Друзі, усім привіт! Відкриваємо ще один терміновий збір на ремонт автівки. І дуже просимо вашої допомоги. Кожна гривня, кожен репост буде дуже цінним. Звіт ми обов'язково зробимо. Заздалегідь усім дякую за вашу допомогу і разом до перемоги.
Під час презентації очікується оновлення та ніби точна дата релізу щодо раніше анонсованих ігор, таких як Indiana Jones The Great Circle, Avowed та Microsoft Flight Simulator 2024. Реліз цих ігор заплановано на кінець поточного року. По-друге, та найголовніше, ця подія, а саме Xbox Showcase, має дуже символічну дату для Сталкера. Пам'ятаєте, як певний час тому, здається, декілька років тому, сам Сергій Григорович офіційно заявляв, що активна піар-кампанія STALKER 2 відбудеться рівно за 3 місяці до релізу гри. Рахувати багато не потрібно, саме від 9 червня до релізу STALKER 2 без 4 днів рівно 3 місяці. Думаю, ця дата 9 червня буде такою собі точкою відліку активної піар-кампанії, як от від трейлерів по типу бродяги, так і власне до самого геймплею. Але особисто мені не дуже хотілося б бачити занадто багато геймплею до релізу гри. Це має бути дозовано, власне, причину я вам пару хвилин тому називав. В свій час до релізу першого сталкера, того самого Shadow of Chernobyl, GSC публікували чимало геймплейних матеріалів по грі, деталі яких, як і в кожному проєкті, були десь змінені, десь вирізані, а десь додані нові, за що так звані фани в поганому сенсі спекулюють по сьогоднішній день. Але жоден з них не згадує того, що для проекту такого масштабу це є нормою. Згадайте елементарно бетівську версію Half-Life 2, яка вже ось-ось і була готова до релізу як повноцінна гра, але саме релізна версія практично не має нічого спільного з бетою, як от від сюжету та візуалу, так і до геймплею. Там абсолютно інша гра, купа геймплейних механік була вирізана, як і ворогів, зовнішність головних героїв також була змінена, та й атмосфера була іншою. Від моторошного та дуже утопічного Сіті 17 до хоч і постапокаліптичного, але дуже яскравого містечка, на відміну від бети. До чого я веду? Тим, хто закидає, що гра дуже сира, що компанії нема що показати, кажіть далі. Факт залишається фактом, що GSC просто змінили тактику реклами гри. По-перше, вони, думаю, не хочуть, щоб хейтери потім створювали трьохгодинні розбори по типу обіцянки реальність. По-друге, сам Сергій Григорович, нагадаю, заявляв ще на початку розробки, що активна піар-кампанія відбуватиметься за 3 місяці до релізу, тобто нам залишилося чекати трохи менше 2 місяців, власне, до початку літа. І так, все сказане в цьому відео не відміняє того, що до 9 червня GSC можуть опублікувати щось по грі, навіть і 10 хвилин геймплею, хто зна, що в них там по графіку. Нам же залишається чекати, триматися разом і не писати в коментарях про воду, так як моя ціль, по-перше, інформувати вас та тримати в курсі всіх подій з приводу гри, та по-друге, підігрівати інтерес до гри, тримати, так сказати, в тонусі, щоб кожен з вас не падав духом, адже до гри вже зовсім недовго, до моменту, який ми чекаємо вже більше десятиліття.
Мало не забув, завтра планую проходити Black Mesa з дружиною орієнтовно о 18-й, тому приходьте поспілкуємося, ми чекатимемо вас. Також хочу всім-всім вам висловити подяку за теплі слова під відео, що зветься «Війна закінчиться, що далі?». Ситуація, як ви зрозуміли, нестерпно важка, але говорити про такі речі потрібно, тому дякую всім і кожному за підтримку, це справді гріє і не дає втонути в жахливих думках. Дякую вам, скоро побачимося, до зустрічі!